Вітаю, друзі! З понеділком, п'ять хвилин, Олексій Ляшенко. І поїхали. А поїхали, знаєте з чого? За ці вихідні, передив... вихідні, в ці вихідні передивився, ну, дуже багато е, російських, російських, я зараз поясню, чому російських опозиціонерів, так званих, російських блогерів, російських, е, не знаю, не знаю, інших лідерів, ніж зараз. Е, Чому я це послухав? Після форуму в Литві, який вони проводили, да, цей форум. Так ось це, що я буду казати, це не стосується тих росіян, які воюють в Україні, які допомагають нам фізично і які тут борються проти тієї Росії. Це не стосується тих білорусів, які воюють, білоруський полк і так далі, які воюють у нас разом з нами і допомагають нам здолати це зло. Так от цікаво було послухати їх всіх. Там були е, Ходорковський, Пономарьов, я не знаю, Каспаров, Шендерович, е, з таких відомих, Чичваркін. Та дуже багато людей там були. Е, ще були якісь незнайомі люди, люди, ще були якісь там представники е, Білорусі і так далі, і так далі. Збиралися вони під якимось е, блакитно-біло-блакитним прапором, прапором якоїсь е, Новгородської Русі, ще щось. Ну, ви знаєте, подивився на оцю всю ком- комедію, це комедія, це, це навіть не трагедія. Я, а, а можливо, це навіть трагедія, а не комедія. Не знаю, і що вони там вирішували? А нічого. Ви знаєте, у них такі були несподівані рішення, що вони підтримують боротьбу України. І вони, ну, настільки несподівано, настільки це було щось неординарне, що прийняла ця опозиція, а вона не прийняла нічого. Навіть резолюції ніякої, навіть не меморандум, ну нічого взагалі. Вони про щось казали, як треба, куди треба, що треба. А на самому, на, ну, насправді, я вважаю, що вони просто е, заробляють собі бали, заробляють собі очки, хтось там хоче бути першим, хтось там другим, хтось там третім, але всі вони бояться вийти наверх, тому що Путін їх, Путін їх дістане і так далі, і так далі, і так далі. Ну, сумно дивитися на все це. Це те, що я кажу вже півроку. Сумно дивитися і сподіватися на якусь допомогу росіян. Сумно дивитися і неможливо сподіватися на те, що росіяни е- будуть самі боротися зі своїм злом, з тим, з яким вони, вони, з тим, з тим злом, з яким вони принесли до себе. Вони там агітували виїжджати, поки ще є там е, можливість, поки не всі візи закрили. Слухайте, ну сумно, дуже сумно. Ви знаєте, одне, вони, одне, що я зробив, який, який висновок? Вони чекають, поки ми переможемо Росію, щоб потім заїхати туди на білому коні, чи конячці, чи може на Лаврові, я не знаю, і почати там правити. А далі, а як почати правити? От е, ті, що там були на форумі, ну половина з них визнає, що е, треба Україні, Україні віддати українське, Грузії віддати грузинське, так, Молдавії молдовське і так далі. Так от, а з цієї половини, а половина не визнає, вона каже, ні, це наше, це вже наше, це ми, от, ми ж воювали, Кемську волость, Кемську волость, як ото Іван Васильович міняє професію, пам'ятаєте? Перейду на российский. Кемскую волость воевали, отдайте нам. Так и тут. Крым это исконно русское, то-то, то-то. И вот они все, вот половина так говорит, половина так. А из той половины, что признают, что это чужое, они украли наши, еще половина говорит это, скрипя сердце, э, с камнем на, на душе и на сердце, ну, мол, чтоб украинцы не выступали. Там же президент Владимир Зеленский сказал, всех их надо отправить в Россию, пусть там уже борются со своим Путиным и помогают нам в России. Чтоб этого не слышать, они обиженные, что на них так украинцы смотрят. Так подождите, вы, вы, вы создали эту систему, вы в ней жили, вы были помощниками, вы были э, госслужащими, вы участвовали в выборах, вы были представителями. А теперь они обижаются на нас, что мы что-то им сказали. Как это так? Дальше, белорусы. Белорусы. Это в двадцать, в тридцать, в сорок, в пятьдесят раз еще хуже, чем Россия. Там вообще не о чем говорить. Россияне это империалисты, а белорусы это, это вассалы империалистов, и это колония империи, но она все равно хочет командовать над нами теперь. Так вот, друзья, я еще раз повторяю, как вначале, это не касается тех, кто физически воюет в Украине, ни белорусов, ни русских. Это замечательные люди, это замечательные ребята, спасибо им и благодарность им большая. А с этого ничего не выйдет. Знаете, как то в пословице? С этого рая не выйдет ничего. Поэтому Не надо обращать, не треба звертати увагу, не треба слухати, відкривши рта, всіх цих опозиціонерів. Вони просто, вони просто качають гроші з западних, е, західних фондів, вони просто шукають собі привілегій, вони просто хочуть жити в тихій, класній Європі, але ми ж проти Путіна, тому ви нас визнавайте, тому ми ж тут одні, ми ж тут головні. Дякую вам, друзі, дякую вам за ваші лайки, дякую за донати, дякую, що ви е, ширите, що ви поширюєте. Ми разом, ввечері буде наша нова зустріч. Україна переможе!